Пожежа перетворює на руїни та попіл житлові будинки, квартири, знищує домашнє майно та інколи призводить до людських жертв. Одна з поширених причин пожеж – це несправність приладів опалення та недотримання правил експлуатації печей. Тому кожен, хто користується цими приладами, повинен стежити за тим, щоб піч в будинку була завжди справною, без тріщин в колодці. Біля грубок і печей не сушіть дрова, не розвішуйте білизну. Столи, стільці, шафи, ліжка та інші предмети повинні знаходитися на відстані не менше 1 метра від грубок та печей. Часто для обігріву своїх домівок люди використовують нагрівальні прилади, які не відповідають вимогам пожежної безпеки, що є на сьогоднішній день основними причинами виникнення пожеж. Тому служба порятунку вкотре попереджає: не користуйтесь несправними або саморобними електричними запобіжниками. Періодично перевіряйте стан електропроводки в будинку. Для цього запросіть спеціаліста і в разі виявлення недоліків усуньте їх. Не можна зв'язувати дріт вузлами, прибивати їх цвяхами або підвішувати на цвяхи. Праски, плити, електрочайники, самовари необхідно встановлювати на негорючі підставки, подалі від штор, фіранок та інших горючих речей. Не залишайте без нагляду ввімкнені в мережу електрорадіоприлади, телевізори. Виходячи з дому, обов'язково переконайтесь, чи вимкнені прилади з електромережі. Якщо виникло загорання, не лякайтесь, зберігайте спокій. У першу чергу відключіть електромережу і негайно викликайте службу порятунку за телефоном 101.